У Тернополі презентували проєкт «Підприємцем бути легко». Він передбачає створення центру для творчості та розвитку бізнесу під назвою Open Space Тернопіль. Реалізовують проєкт міська рада та Інститут сталого регіонального розвитку, розповідає керівник цього інституту Володимир Василевський.
Це конференц-зал на 200 осіб з можливістю поділу на окремі тренінгові кімнати з трансформерами, перегородками, з великими екранами, тачскрінами. І саме ці речі дозволять одночасно проводити до 5 заходів, не заважаючи один одному.
Open Space Тернопіль розміщений на вулиці Кульчицької, 2. Які послуги там будуть надавати, розповіла начальниця управління економіки та праці міськради Тетяна Корчак.
Тут ми можемо отримати, відповідно, прийти попрацювати в коворкінг-центру, ми можемо організувати зустрічі бізнесу в конференц-залі, ми можемо запропонувати творчу майстерню, де може він розробити свій виріб, він може, там буде арт-дизайн і промислового дизайну, він може зробити свій виріб, може його презентувати відповідно в шоурумі. В шоурумі можуть бути представлені як вироби легкої промисловості, так і продуктів харчування, тому що буде необхідне обладнання, буде холодильне обладнання, де це може бути зроблено. Тобто це простір, який би враховує всі потреби початкового підприємця і підприємця вже з досвідом.
Окрім простору, підприємці зможуть отримати консультацію від спеціалістів, каже Тетяна Корчак.
Тут він може записатися на юридичну консультацію, на податкову консультацію, на фінансову консультацію. Тобто будуть розбитий графік консультувань, записів, оренди приміщення для громадської організації. Це буде безоплатно, якщо вони будуть проводити якісь заходи. Всі інші, якщо це буде якась бізнесова структура, розвинута вже, то можливо там якусь за мінімальну плату, тому що Open Space повинен розвиватися і далі працювати.
Проєкт реалізовують за підтримки уряду Німеччини та програми розвитку ООН в Україні. Облаштування простору коштує 19 мільйонів гривень, а приміщення надала міська рада, повідомила Тетяна Корчак. За її словами, торік провели опитування щодо підприємницького середовища в Тернополі. Тоді опитали 200 жителів Тернопільської області та приблизно 40 жителів обласного центру.
Самі початківці, в них багато виникає питань щодо як почати бізнес, куди занести документи, з чого почати. І так само зверталися в нас підприємці, які вже мають досвід роботи. У нас є меблярі, так? Вони хочуть презентувати свою продукцію, і вони хочуть зустрітися з такими самими, як вони, передати досвід і обмінятися ідеями. А простору великих конференц-залів, які обладнані всім необхідним, навіть кабіною для цього синхронного перекладу, у нас в Тернополі немає.
Максим Черкашин, керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад», розповідає про переваги та ризики цього проєкту.
Тернопіль потребує таких майданчиків. Якщо ми говоримо, що ми виграли статус молодіжної столиці, якщо ми кажемо, що ми студентська столиця за кількістю студентів по співвідношенню до інших мешканців, якщо ми говоримо, що тернополяни є досить активними, то десь їм збиратись треба. Наприклад, якщо ми кажемо, ми надаємо юридичні консультації бізнесу, а ви в бізнесу питали, чи є такі потреби, чи, наприклад, інші Гравці на цьому полі їх вже надають, для прикладу. І, як на мене, ще є один ризик, це те, що, а власне, а що буде тоді, коли фінансування завершиться? Ми розуміємо, що тут є ряд донорів, які це фінансують, чи є план Б, чи вийде цей офіс і простір на самофінансування.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.